Значний ріст шахрайських випадків відзначають прикарпатські правоохоронці за шість місяців дві тисячі двадцять третього року. Наразі ними уже зареєстровано понад сімсот таких кримінальних правопорушень.
За результатами проведеного розслідування сорока восьми особам повідомлено про підозру у вчиненні двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят три кримінальних правопорушень цієї категорії. Е, До суду скеровано е, двісті п'ятдесят вісім е, кримінальних е, проваджень про шахрайство. Встановлено за результатами розслідування, що значна частина е, е, таких правопорушень вчиняється за межами області. Тобто потерпілі, які стають жертвами шахраїв, е, перебувають на теренах Івано-Франківщини, а самі е, зловмисники е, знаходяться на територіях інших областей. Найбільше такі е, факти зареєстровані в Вінницькій, Дніпропетровській, Одеській, Житомирській та е, місті Києві.
Розкриття шахрайських злочинів, кажуть поліцейські, становить тридцять чотири відсотки, що свідчить про розкриття кожного третього шахрайства.
Кожна п'ята гривня е, за результатами розслідування потерпілим буду- було відшкодовано. Е, Сума збитків, е, спричинених е, шахрайствами, за шість місяців цього року склала сімсот тридцять дев'ять тисяч е, гривень. Е, Слідчими е, накладено арешт на майно на понад сім мільйонів е, зловмисників, які притягуються до кримінальної відповідальності за вчинення цього виду кримінальних е, правопорушень.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».